Одужання після нарцистичного насильства – це не просто пережити розрив, це глибока трансформація особистості. Відновлення відбувається поетапно. Спочатку це визнання самого насильства, потім це горювання за втратами і далі це відбудова ідентичності. Важливими напрямками роботи є це відновлення довіри до себе, встановлення здорових меж, робота з травматичним зв'язуванням та інтеграція свого досвіду. Довіра до себе починається через практику слухання внутрішнього голосу. Межі відбудовуються це через навчання казати «ні» і без почуття провини. Травматичне зв'язування розривається через усвідомлення біохімічних механізмів залежності і поступове відучування мозку від токсичних патернів. Дуже важливо дозволити собі час. Відновлення може тривати декілька років, і це нормально для масштабу пережитої травми.